Подіуму. Щось, може, загадайте. Свій орден Святої Софії я вдома бережу як реліквію. І цю берегтиму. Ой. Гідність бути людиною, гідність бути в парі, гідність бути українкою, гідність свідчити перемоги, гідність доходити до фінішу. Я не знаю, що там <laughs> кого ще із власної душі народиться. Гідність – це альтернатива гордині. Тобто це точно якийсь початок. Я більше не буду про гординю говорити. Для мене закінчилась ця історія. Нікого зцілювати, качати на, на цю тему, вмовляти в тому, що гординя – це наше минуле. Я буду масштабувати гідність. Так що це початок. Шлях від гордині до гідності пройдений. Ох.
Я спілкувалася з Альоною, власницею. Вона каже, ці піни купляють для перших осіб. Цей дивилися чоловіки, але не наважувались. Інші купляли для прем'єр-міністра нашої України. А цей чекав тебе.
Це свято. Марка. Салфетки.
Для тих, хто не розуміє, можливо, що це за виріб, я трішки розкажу. Є сестри Гаєві, Аліна і Каріна. Вони художниці, дизайнерки, декораторки. І вони є правнучками геніальної художниці України Маріни, Марії Примаченко. Аліна Гаєва створила колекцію картин, зібравши в цих картинах усю українську історію, увесь спадок з моменту, до якого можна було докопатися в символіці, в орнаментах. Вона створила з них унікальні полотна і як геній сучасності змогла перенести ці полотна на дуже різні вироби. Першим геніальним витвором, на яких з'явилися ці орнаменти, стали тканини, де ці картини ожили, і тканини в якості декору брали участь в прем'єрі презентації кліпу «Балади Берегині» у Києві. Всі разом вони названі «Сад життя», в якому квітне все те, що символізує собою генетичний спадок не просто нашої нації, а в цілому людяності. І разом з ювелірним брендом Агати вони вирішили створити коштовності. Це унікальні вироби, кулони і,
Піни.
і піни, кулони і піни, які в дуже обмежених кількостях і дуже коштовні з точки зору ціни, цінності і сенсів. Я була на виставці разом з Наталією в Києво-Печерській лаврі, коли ці вироби побачили світ. Була прем'єра. Звичайно, що ми не могли там не бути, тому що мали відношення до, до самого факту і акту оживлення цих орнаментів, залучивши їх в якості декору на полотнах, на тканевих полотнах в процес прем'єри балади «Берегині». І це таке неймовірне перетікання мистецтва, сенсів, духовності, відповідальності, людяності, любові крізь віки й часи. Тут все, все. Ці символи вібрали в себе все. Все, що є найціннішим для людей в житті. Вони такі безподобні. Я вам дуже раджу з ними познайомитися як з просто витворами, відчути їхню силу, сходити в музей, де вони зараз іще представлені в якості експонатів, бо майстрині подарували для України в якості безсмертного спадку по ювелірному виробу для музею, який тепер буде в якості цілої колекції «Сад життя» мандрувати по світу і представляти собою український спадок культурний і мистецький. Тому для мене це, звичайно, просто не передати словами, яка, ну, неймовірна честь. Те, що один із них є у мене. Я просто на виставці спілкувалася з кожним із орнаментів полотном. І оця чарівна жінка, як завжди, щось підглянула, да? Спитавши, а який найбільше подобається тобі? Мені сподобався символ гідність. Не по назві, а як символ. Тому що на рівні картини це, ну, космічна мова. Ти з нею спілкуєшся, вона тобі щось розказує. Візерунок, архітектура. Ну, а вже на описі самих виробів була назва. Тому моє серце вибрало це. Вибирайте серцем, не вибирайте назвами. В музеї декоративного мистецтва ще колекція зараз представлена в якості виставки. Потім вона кудись помігрує, помандрує.
По музею.
По музею. Спочатку України, а потім світу.
Помандрує, помігрує, як наша зараз, так? По планеті. Тому що насправді мистецтво не може належати кому, комусь одному, власне, як і любов. Це хвиля, це простір, це поле. Її не можна стиснути в кулаку, присвоїти. Ось тому мистецтво завжди пробуджувало людей. Творчість, мистецтво. І дуже радісно, що зараз довкола цієї сили об'єднуються, ну, дійсно об'єднуються, об'єднується увага. Величезне дякую. Нехай з вами всіма стається найвища форма гідності. Ну, в першу чергу людської. Я вже заспокоїлась. <laughs> Так.